Всім привіт! Сьогодні в мене субота. Я починаю свій тиждень з того, що закінчила минулий. Точніше, на тому, що. Так. <laughs> Раз, два, три, так. Починаю тиждень з того, з чого закінчувала минулий. А саме з ось цих робіт. На цьому тижні нічого новенького я брати не буду. Буду брати саме ці роботи і їх просувати якомога більше. Ну, це такий план, напевне, зараз я розказую, що буду їх просувати якнайбільше і взагалі в кінці тижня будуть такі просування, по факту не буде нічого. Тому що так. Мені зараз потрібно змонтувати відео. Мені потрібно, поки буду його монтувати, буду вишивати околиці. Потім мені треба дописати частину історії в грі. Знову ж таки, писати і вишивати я не можу. І після того, як я напишу, все його виведу як потрібно, я буду вишивати дракончика. І хочу трошечки посидіти своєю совою. Сову я на минулому тижні показувала. Я думаю, що під кінець тижня я й покажу, що в мене виходить. Так, такі у мене поки що плани на сьогоднішній день. Це околиці повишивати і дракавунчика. А вже завтра зустрінемося і я покажу, що навишивала. Так, всім привіт! Сьогодні у мене неділя. Так, з голосом все добре, то чомусь якось так. Якось так. Так, вчора я повишивала свого дракончика, і у мене ось майже відшилася вся скибочка. Тут залишився лише один колір. Так, Лише один колір залишився і буде відшита вся скибочка, станеться дракончик. Оцього зелененького, що я відшивала на дракончику, там не дуже багато, то я думаю, що вже тепер буду вишивати і самого дракончика цим кольором. Тоді зашию скибочку, ну і, відповідно, перейду до дракончика. Ось так. Так. Ну і плани на сьогодні. Плани на сьогодні у мене досить дивні. Я хотіла помалювати, але у мене <laughs> трошечки, як то осіннє обостріння, так і сквозняки, спину трошки продуло. Я думаю, фоновий звук ви чуєте. Дивно, чомусь не включилася та найближча сирена, то було б досить таки гарно чути, а так тільки на віддаль. Так, ну, ви зрозуміли, в нас сирена. Це вже друга за ранок. Ну, отак якось і живемо. Особливо так, прикордонні області так і живуть. Так, щодо вишивки сьогодні. Ага, чому я завела тему про спину? Тому що я не малюю вже другий день, бо я не можу сидіти біля комп'ютера саме в зручній позі, щоб малювати, тому що тоді болить спина. Вишивати я можу, тому що я трошечки ставляю так тіски і вишивку, щоб спиною впиратися в крісло, ну і так зручно, у мене тоді спина не болить. Точніше, воно дужче плече. Ну і дужче працюю правою рукою, лівою майже не той. Ну, але хочеться і помалювати, ну, то буде до вечора видно. Але я вже на майже 3 хвилини наговорила і все не доведу ось до чого. В понеділок я граю в гру. В понеділок вийде завдання. <laughs> Да, в понеділок вийде завдання, так що мені потрібно його сьогодні вчити. Логічно? Нелогічно. Але як є, я працюю на день, можна сказати, раніше, бо я куратор.
Так от, по завданню потрібно вишивати найстарішу роботу з початих. Коли я прописувала це завдання, я була впевнена, що це подих осені, не знаю чому. Думаю, ну, добре, подих осені просунеться, тим більше я його вишиваю. Значить, вчора вже все зробила для того, щоб в понеділок виставити все красивенько, все добре. І до мене, вчора ж таки я повишивала дракончика, і до мене якось так уже, коли лягала спати, дійшло, що, напевно, таки не подих осені, а так, ви зараз не просто так бачите подих осені. Не подих осені виявився, а я подивилася, що на 2 дні раніше я почала напередодні Різдва. Та робота, яка в мене зараз, можна сказати, теж, ну, вона не в відкладених, ну, не вишивалася вже, мабуть, тижнів зо три. Але я не вгадала по жодному пункту. У мене ж є ще відкладена моя багатобарвна робота. Зараз я її відкрию. Моя вишивальщиця. Зараз виведу, що буде. Це моя, як я і говорила, моя перша багатобарвна робота, напевно, перша і остання. Мені подобаються великі роботи, мені подобаються ось саме такі роботи, але з нею проблемка в тому, що вона таки дужче прогон. Почищений, не спорю, але прогон. Прогон великий. Ну, великий. Це якось виглядає так. Да, ось уже трошечки вишито. Чисто я бачу лапки, чисто я бачу вусики. Коли я показую, тоді бачать всі. Але такий момент. Ну, ви ж розумієте, що вона знята з п'ялиць, і п'ялиць у мене зараз в роботі вільних немає ніяких. Ну, бо я розвела процеси. Брати на цю... Ні, в мене є вільні п'яльці, в мене є нурге круглі, але вони мені до цієї роботи, вони мені взагалі не особливо подобаються, а до цієї роботи так взагалі ні-ні-ні. Другий момент, в мене є малесенькі Здається, двойка. Да, двойка. Це ж четвірка, так? Зараз. Так, це четвірка. У мене тройка улюблена. У мене дві четвірки, дві трійки і одна двійка. Так от, двійка у мене, можна сказати, вільна. Чому можна сказати? Тому що там, знову ж таки, на зап'ялений кусочок 20-го каунту канви, і це у мене такий як пробний варіант. Якщо мені треба відшити якусь нитку поруч, я ось саме для цього воно і існує. Так. Цей тиждень буде довгим, бо я вже на 10 хвилин ні про що не набалакала. Тобто не наговорила. Ну, так. Що я хочу зробити? Так, я, звичайно, можу виконати штрафні хрестики, вишити на 1000 на кавунчику і завершити його. Ідея гарна, але я думаю, що буде мені де вишити ще 1000 хрестиків. Там 300 хрестиків вишивати, і потрібно все-таки брати себе в руки і зап'ялювати цю роботу. Ось так. То, чому ж ви бачите цю роботу? Тому що я зараз з неї знімаю п'яльця. Ні, я цю роботу не буду відкладати, цю роботу я буду просувати. І на цьому тижні також, можливо, можливо, ні. Я не знаю, що я собі думаю, але такий момент. Дуже давно я хочу спробувати вишивати парковкою. Саме вишивальщицю свою, бо вона в мене не йде від слова зовсім. Тому я хочу таки зап'ялити її в ось ці п'яльця і спробувати те, що я собі задумала. Не знаю, як в мене це все вийде, але хочу спробувати. Зрозуміло, що для цього мені треба таки її зап'ялювати. Цю роботу я не хочу відкладати, але я не знаю, як її тоді зап'ялити в інші п'яльця, тому що в троєчку ось оця місцинка не поміститься. Скоріше за все, я буду розп'ялювати Напередодні Різдва. Чому не можна розп'ялити напередодні Різдва, а зап'ялити? Не знаю. Просто там блакитні п'яльця, а тут, <laughs> здається, в мене обострення побалакать виникло. Так. Так. Я зараз знімаю п'яльця з цієї роботи. Що буде далі? Далі, як буде просуватися все це діло на цьому тижні, поживемо, побачимо. Не буду нічого загадувати. Можливо, ця робота просто цього тижня не вишиватиметься, а можливо, все можливо. Я буду замовляти ниточки, можливо, в когось додавляться п'яльчики. Пішла я вишивати. Так, сьогодні в мене вівторок і більшість, напевне, в шоці, що відбулося. Так, по-перше, у мене помінялося освітлення. Я думаю, що трошечки зараз буде краще. Ну, не знаю, ще я не звикла до цього світла. Ось. О. О. Ми можемо знімати краще. Так ось. Чому ви бачите ось такий косунчик? Тому що, так, це можна прибрати. То були ключові кодові слова гри. Що ви перед собою бачите? Ви перед собою бачите рестарт. Так. І чому сьогодні вівторок? Ну, тому що вівторок, зрозуміло. Але такий момент. В неділю я вишила 290, здається, хрестиків і помітила... Ні, 190 хрестиків і помітила, що я зробила помилку. Я його розпустила, ну і вишивала по новій. Ще я ж почала ще на тій частині вишивати. До речі, я нікуди не діла, воно в мене ось, як його показати? Ось тут. Не розпускала я нічого. Чому все-таки я вирішила зробити рестарт? Ну, по-перше, я вже давно говорила, що трошечки не те виходить, що я хотіла. Коли я починала, я провишивала там декілька рядочків хрестиком в дві нитки і в одну нитку. В цій роботі нема блендів. Незважаючи на те, що це багатобарвна робота, але блендів тут немає.
І я думала, чи мені вишивати в одне складення, чи в два складення. Я почала вишивати в два складення і вишивала досить довго, і досить довго мені все подобалося. Такий був коврик, майже тканий. Я всім розказувала, що да, тканий, да, от класно, але воно просувалося, і я розумію, що це зовсім не те, що мені подобається. І те, що я себе вмовляю, що воно класне, воно не класне. І тому я вирішила зробити рестарт. Ну, ось так. І за того <laughs> сьогодні я хочу взяти щось релаксове і порелаксувати. Релаксових в мене два варіанти: дерево і дракавунчик. І такий момент такий, що я все-таки вирішила повишивати дракавунчика. Хочу я відпочити, навіть не хочу за схему сідати, бо, ну, я хочу хрестиків. Я хочу гарно, багатенько хрестиків. Тому я беру зараз дракавунчика і вишиваю. А вже завтра зустрінемося, і я вирішу, що ж я хочу брати. У мене таких два. Між двома я зараз думаю, це між подих осені, який треба на щось зап'ялювати, і мою мегі, яка зап'ялена. Ну, сьогодні дракавунчик, а завтра я вирішу. Так, сьогодні в мене середа, а не, як завжди, через 3 дні. Здрастуйте, я не вишивала. Так, вчора я повишивала. Вишила 264, здається, хрестика. Для мене це зараз дуже навіть гарні хрестики. Почалась у нас осінь, ну, як і всіх. І почали у нас палити листя. Так, листя палити не можна. Зараз тепло, гарно, можна відкривати, навіть не можна, а нужно відкривати вікна, щоб провітрювалося все, щоб свіже повітрячко заходило. Але я не можу, я позакривала всі вікна, то і сижу, чекаю, коли догорить листя чиєсь.
І все б нічого, якби це листя було сухим. Моїх батьків також частний будинок, і коли вже туди пізніше просохло листя, ну, точніше, ми не палимо листя, якщо є гілки, гілки не воняють. Не так, як це тільки опавше листя, і, ну, це жесть. Да, почали про вишивку, закінчили про листя. Так, вчора я повишивала, кайфанула. Нарешті я, ну, <laughs> напевно, все-таки після 20-го каунта, коли вишиваєш на 14-му, то вже такі гігантські хрестики. Взагалі, я не знаю, що там розказують, там важко вишивати на рівномірці, яке там 20-й каунт. І сьогодні я хочу повишивати свою Мері рукодільницю. Зразу колір тканини не такий, все не таке. Ждемо суботу і нормальне світло, щоб зняти. Так, хоч, ну, теж таке собі, після 14-го взяти 18-те. Думала я про подих осені. Не знаю, подумаю ще про нього. Подумаю, як правильно мені, на чому мені його повишивати. Ось. Ось так. Пішла я вишивати мою Мері, Мегі, то есть Мері, мого сонечка, мого Мурчика. Вишивати Мегі я буду 2 дні. Через 2 дні зустрінемося, це буде в четверг, це буде в п'ятницю. Да, я в п'ятницю покажу, що я вишиватиму в п'ятницю. Так, пішла я. Трошки помалюю хрестиків і повишиваю. Так, п'ятниця, і я до вас з просуваннями за 2 дні. У мене на цій роботі з'явилася лапка. Ще не зовсім з'явилася, але ось <laughs> так, якісь нагадування є. Трошечки кольору, да, передається зовсім не так, воно таке насичено синього. І ось уже край роботи. До угла я ще не дійшла, він десь отут, і я буду таки переп'ялювати, щоб змістити п'яльця, щоб зручніше було на уголок вишивати, тому що вже, ну, от край не досить зручно, а тут є запас тканини, чому ні. І щодо сьогоднішнього дня.
Я прикинула, <laughs> подумала, взяла себе до рук і зрозуміла, що хоча я і хочу повишивати подих осені, але потрібно мені все-таки повишивати свого дракавунчика. І ось в чому причина. Не тільки причина в тому, що там треба переп'ялювати, тим більше я ось з Мегі буду знімати п'яльця, то могла б переп'ялити. Але такий момент, що за сьогодні я не досить багато повишиваю, а да, вже <laughs> проблеми суботи залишаться на наступний тиждень, але там в мене буде дуже мало, не так, в мене буде дуже багато роботи, яка не пов'язана з вишивкою. І тому я хочу все-таки повишивати сьогодні дракавунчика, а уже на наступний тиждень буду брати і подих осені також. Якраз буде у мене все ті ж 4 роботи 4 роботи в роботі, 4 вишивки в роботі. Тому що я все-таки рахую і те, що я потрошечку просувала околиці. Ось такі в мене плани, тому що зараз, знову ж таки, я одразу не сяду за дракавунчика, я ще зроблю підготовку до чого я зроблю підготовку? До понеділку. До понеділку, так, з казкою, з грою, тому без хрестиків. Трошечки, можливо, ще помалюю, але навряд чи в мене не вистачить на це все часу. Дуже я багато загадала собі. Ось так. Тому зараз я піду потружусь за комп'ютером і тоді буду вишивати. І вже зустрінемось завтра, підіб'ємо підсумок тижня, що я навишивала. Так, всім привіт з суботи, і я завершаю свій тиждень. Закінчую, так? <laughs> Вчора я говорила, що на наступному тижні у мене буде в суботу та в неділю я буду зайнята, у мене не буде часу на вишивку і так далі, і тому подібне. І я не думала, що це все буде саме так, тому що зовсім інші в мене були плани на суботу, <laughs> але плани змінилися так, що у мене зараз 6 година вечора. І я ще не знімала, не монтувала і не викладала відео.
Але я вишивалась, тому що нам довелося поїхати в сусіднє місце, там, о, місце, господі, місто, там деякі, ну, з документацією деякою пов'язано це все. Нічого такого особливого, просто думала, що їхатиме один чоловік, ну, тільки чоловік. А потім вийшло, що з ним той, що мав їхати, не їхатиме, і, можна сказати, він їде сам. Якщо він їде сам, то можна заїхати до друзів. То я біжком одяглася, і ми поїхали. <laughs> Ну, ось так. Інколи так буває. Тому знімаю зараз відео, монтую. Ну, я думаю, що ви його вже бачите. Ось так. Звичайно, хрестики, ті, що я повишивала сьогодні, я впишу в наступний тиждень. Цього тижня я повишивала 1800 хрестиків, там з невеличким. Ті хрестики я рахувати не буду. Хоча зараз буду показувати роботу і, звичайно ж, вже буде на ній ті майже 200 хрестиків відшито. Ну, просто вийшло так, що ми приїхали, стали, тривога. Ми почекали, поки буде відбій, тому що не приймали з тривогою. Ніякі адміністрації ж не приймають під час тривоги. Після тривоги пішли, дещо почали оформляти, знову тривога. Знову чекаємо відбій. Тільки був відбій, тільки пішов чоловік, знову тривога, ну там уже все дооформили, ну, встигли. Ось так. Ну, зустрілися з друзями, а поки ж він оце бігав, я в машині сиділа, вишивала. Тому навишивалась. Так, ну а тепер до вчорашнього моєї вишивки. Вчора я вишивала дракончика свого, дракавончика. Зашила ось насіннячко і почала вже його просувати. Тепер я вже вибиваю кольори від найбільшого до найменшого скорочую. Так, а де? Вишивала блендом ось скрізь на лапулечках і на хвостику, ось уже крайня точка, можна сказати, хвостюнчика. Повишивала і почала іншу нитку. Ну, я думаю, що видно, росте гарнюнький красотунька. Так, тепер до роботи, яку я вишивала перед дракончиком, це моя рукодільниця. Точніше, мій мурчик-помагайлик. Так. Ну, ітимеш в кадр, ні? Ні, тут треться біля мене.
Ось, треться біля мене. На ній, зараз саме видно, що блакитна, ну, така синя, не блакитна, а синя саме смужка, ну і йду. Як і говорила, буду переставляти. До речі, це ж Dimensions, Мегі рукодільниця. Ось вона така. Так, і на цьому тижні ще ж була у мене моя відкладена робота і заодно і мій рестарт. Ось так. Почала вишивати, поки що мені це подобається більше, чим там було. Ну, не знаю, може, якщо я повишиваю і мені знову щось не сподобається, то я явно заброшу цю картинку і, скоріше за все, саме для себе розроблю. Бо, ну, це по якійсь картині, тому я, ну, явно не зможу купити авторські права, тому розроблю, буду вишивати та й все. Ну, я дуже надіюсь все-таки, що я буду це дошивати, і в мене все буде і так далі. Так. Ну і робота, яку я вишивала в дорогі. Це, звичайно, мої околиці. Я довишивала на цій роботі вказівник, тут буде написано фрузелок, і почала вишивати дерево. Ось дерево. Ну, ось так. Досить гарні просування. О, таке моя робота. Чому? <laughs> Да, мій страшне задник, в общем, все заклеїться той. Чому торчить голочка? Тому що мені її потрібно було обрізати, а мені вже було сказано, давай їдемо. Тому це ось такий має вигляд. Ось такі роботи в мене було на цьому тижні. Всім пока-пока, до зустрічі на наступному.